Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Трошки розмовного відео. Розкажу, чому в мене тут лежить <laughs> в'язання. І такий собі, можливо, комусь буде в натхнення мій проєкт. Одразу почну з того, що я не в'яжу зовсім. Ну, як не в'яжу зовсім? Я вмію в'язати, але не професійно, і деяких речей я можу і десь забути, а десь не знати. Це в мене мохер тоненький, пухнастенький, ось така ниточка, такий моточок. Мій проєкт – це сукня. Хоча зараз вже стає досить тепло, і цей сезон вже закінчується для таких теплих суконь, але я вже, це з якого там 2021 рік, здається, чи колекція Dior. Ви бачите на екрані цю сукню, я просто в захваті від неї. І вона чорного кольору, але в мене тут такий синьо-сірий і беж. Ну, от якось так. В мене поки що склалося. Якщо вийде в мене з цієї нитки, з цього кольору, така сукня, і я буду задоволена. І я скажу вам, що я зв'яжу ще й чорну таку, тому що від чорного кольору я так само не відмовлюсь. Хоча я задумувалась над тим, щоб зробити не чисто чорну, а зробити синьо-чорну. Ну, тобто такий глибокий, темний синій під чорний, але не чорний, як такий сам, ну, натуральний. І що ж, а де я купувала ці нитки, я вам скажу одразу. На Тему. На Тему я купувала ці нитки. Тому що там 10 моточків коштує стільки, практично, скільки один моточок, ну, майже стільки коштує один моточок, наприклад, тут у Франції. І при тому, що то буде так само не чистий мохер, а будуть домішки, і тут так само є мохер. Фотографію на екрані я зроблю саме цих ниточок. Я замовляла собі 10 моточків, потім щось я там дивилась, дивилась, дивилась відео різних, тому що мені треба було зрозуміти, як взагалі це треба зв'язати. І замовила ще 10 моточків, вони повинні мені скоро ще й прийти, ті 10 моточків. Так що, можливо, всі 20 в мене піде, а можливо, ні. Я не знаю. Єдине, що в мене ця сукня буде, якщо у Dior вона з коротким рукавом, то в мене буде вона з довгим рукавом. Ну, тому що це така зимова сукня. Під цю сукню я так само буду робити, але тільки, скоріш за все, з попліну під сукню. І не трикотажну, а під сукню з попліну, скоріш за все.
Трикотажну навряд чи я буду робити, хоча, можливо, ну, треба буде подумати. Я ж кажу, ця сукня в мене буде скоріш на наступний сезон. Зараз я в'яжу її не на круглих спицях, а на прямих. Скоро буду переходити на круглі. До речі, <laughs> ось такий вам лайфхак. Якщо у вас, як і у мене, немає маячків, зробіть ось такі маячки зі скрепок. Ну, я сподіваюся, комусь вони зайдуть. Вони не чіпляються за нитки. Я думаю, що з ними так само зручно, як і з такими, скажімо, назвемо це так, професійними маячками. Так що, знаєте, зараз я подивлюсь. Ну так, вам якраз то і видно. Тож, я сподіваюся, що і вам воно буде при нагоді. Що в мене є? Я не замовляла ніде, я тут вже купувала. Це ось перші спиці, п'ятірка 40 см, це ось ці зараз я в'яжу. Але тут в мене є така стійка резинка, тому що почну з того, що я почала в'язати зверху, так? Тобто з горловини і вниз піду. І починала я в'язати на ось такі спиці трійка. 30 см мені вистачило. І так, а далі буду переходити на круглі спиці 80 см. Я сподіваюся, що мені їх загалом то буде і вистачить, тому що, ну, поки що більше, ніж 80 я не бачила. Але все ж таки, ну, це саме велике, я його взяла. Ну, якось буду пристосовуватись. Так само п'ятірка, потім на круглі перейду на п'ятірку. Більше, ніж п'ятірку, я брати не буду, тому що мохери в'яжуть і на шестірку, і на 6,5. Я знаю, там різні цифри цих спиць ідуть. І що ми маємо? От я вам показую те, що ми маємо по цінах. По цінах я зроблю вам такий чек, ну, фотографію вам зараз зачитаю. 4,99 в мене вийшли ось ці круглі спиці. І я тільки вже вдома зрозуміла, що а чому 4,99? <laughs> Тому що там була інша ціна, ну, чесно, в магазині. Іти з'ясовувати, я думаю над цим, іти з'ясовувати. Повертати я все одно не буду, тому що вони мені потрібні. А я знаю, що якщо так купувати, а не десь замовляти, ну, наприклад, як на Тему, чи там на інших таких сайтах китайських, то там, звісно, що вони будуть дешевші. Але, ну, щось мені хочеться в'язати, не хочеться чекати, знаєте, як то. Ну, 4,99, можливо, за того, що вони круглі. Не знаю. Тому що 2,99 коштують ось такі прямі спиці, п'ятірка 40 см. І десь приблизно за таку ж ціну я купувала ось ці 3 мм.
30 сантиметрові прямі спиці. Ну, от якось так. По цінах. Це в євро. Ну, щоб ви розуміли, це ж не Україна. Так що, чи замовляти взагалі-то десь? Ну, якщо заради економії ви маєте таку можливість своїх хотіння свого чекати, то будь ласка. Я якось раніше все відкладала, відкладала, а потім мене так, знаєте, прижарило, я купила і все. Ну все як є. От, і буде в мене ось такий проєкт. Скільки я його буду в'язати, я не знаю, тому що я не в'яжу швидко, скажімо так, це я зв'язала ось цей шматочок з урахуванням того, що я тут пішла на реглан, на розширення. І я його зв'язала за вчорашній, назвемо так, вечір за 2 години. Я думаю, що це мало для 2 годин. Для дівчат, які взагалі в'яжуть. Я, можна сказати, не в'яжу, але я дуже хочу собі таку сукню. І я її собі почала в'язати. І ще тут ви бачите ось такий моточок. Я не знаю, я буду пробувати. Можливо, ви щось напишете, якщо ви знаєте. Я хочу спробувати. Тут річ в тім, що йдуть ось такі полоси, вони ось так полосами і лягають. Ну, така собі полосата історія. Смужаста, так? Але я от подумала сьогодні вранці, що ось в мене починається ось ця світла нитка, а я хочу цю смужку пустити якось в інакшу сторону. Ну, начебто, так? Не зробити її чисто таку рівну, смужасту, широку, а якось іншу. Тобто я хочу, думаю над тим, що, можливо, я спробую відмотати якийсь до середини, ось от в мене почалась світла нитка, до середини цієї світлої нитки я відмотаю і почну з середини, щоб в мене потім воно пішло якось, ну, можливо, іншим способом. А можливо, і не буду робити, можливо, так і залишу. Можливо, так і залишу. Не знаю. Я от сьогодні у мене такий день, буду думати, в мене все одно верхня частина, вона, якщо ви будете дивитись на фотографію, там є така дуже багато нашарувань зверху. Я так прям от багато не буду робити, а от кокетку саму, таку асиметричну кокетку я зроблю. І вона в мене буде закривати, ну, одну сторону так точно. Вона буде в мене закривати. І я подивлюсь, що з того вийде. Якщо воно так і далі піде смужкою, то мені від того там клаптика нитки нічого не буде, а я все ж таки спробувала. А як відрізняти нитки, які будуть, знаєте, не чітко рівними такими смугами викладатись у в'язанні, а як відрізнити нитки, щоб воно так було, знаєте, такий меланжевий такий перехід нерівний, ну такий собі асиметричний, асиметричні такі смуги, то, можливо, хтось вас знає, то напишіть мені, мені дуже це цікаво. От, так що потрошку буду показувати, як продвигається моя історія з цією сукнею. Мені самій цікаво, я її дуже хочу, дуже хочу. Вона просто біль моєї душі, як я її хочу, я вам скажу. І поки я дивилась інші відео з в'язання суконь, ну, скоріш за все, такі собі, я не повністю їх передивлялася, а передивлялася, як дівчата наші, в принципі, в'яжуть сукні, будь-які, там, ну, загалом то прямі, не якісь такі там більш вигадані. І я вам скажу, що в мене, от якщо я зроблю таки собі цю сукню, зв'яжу, то, скоріш за все, я собі, я ж вже казала, іншого кольору таку ж саму зв'яжу. Мохерових суконь не буває мало, вони дуже м'які, теплі, ну, прям от все. Мені треба знов повертатися до суконь, тому що я вже ненавиджу просто всі ці штани і починаю ненавидіти джинси, я вам скажу. От, і що? І хочеться мені саме зв'язати, але вже з іншої нитки, і саме таку більш пряму, знаєте, таку свободну, не дуже там розлітайку свободну, але таку, ну, начебто труба така сукня, щоб не облягала мене, не така, як зелена, яку я шила з трикотажу, тому що зшити з трикотажу то є класно, але знайти класний трикотаж для того, щоб зшити, то не дуже така тут зручна ідея, тому що я не наїжджуся по містах країни для того, щоб вишукати собі тканину, трикотаж, точніше, для таких речей. Так що от, пишіть, кому подобається така сукня. Пишіть ваші, хто в'яже, ваші думки з цього всього. І напишіть мені, чи все ж таки це правда, що з мохеру в'язати ось на таких, навіть на п'ятірці, досить швидко. От напишіть мені, будь ласка, тому що я не впевнена, що то буде швидко. <laughs> Я не впевнена. Засікаємо день. Це день перший, можна так його назвати. І будемо з вами бачитись в наступних відео. Всім до побачення!